Що ж, давайте ми перш ніж почнемо наше заняття, перевіримо, чи готові ваші вушка сьогодні мене слухати. Готові діти чи ні?
Так.
Так.
А готові ваші очі мене бачити і бачити наше заняття?
Так.
Так.
А готові ваші ніжки трішки відпочити?
Так.
Так.
Чудово! Що ж, пропоную вам сісти рівно, щоб спинка не боліла. І почнемо наше заняття. Сьогодні пропоную по- поговорити про наше місто, місто, в якому ми живемо. До речі, нагадайте, будь ласка, як називається місто, де ми з вами живемо?
Подухав.
Ага, Богодухів, зрозуміло. Скажіть мені, будь ласка, а що вам подобається найбільше в нашому місті Богодухів? Чому вам подобається жити саме в нашому місті? Чим воно вам подобається?
Так.
Каролінка, чим тобі подобається наше місто Богодухів? Скажи, будь ласка.
Площадка.
Майданчики, добре, чудово. Е, Скажіть, будь ласка, а чи подобається вам кожного ранку прокидатися е, на своїй батьківщині? Що ви прокидаєтесь там, де ви народилися?
Так. Не.
Зрозуміло. Е, Давайте продовжимо далі. Сьогодні пропоную вам вивчити ось такий чудовий вірш. Ви лише послухайте, який він гарний. Зараз я вам його прочитаю, а потім ми спробуємо з вами його вивчити. Де зелені хмари яворів, заступили неба синій встав. На стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і, гірш, і, і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правду, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля та найкраща, де вродився ти. Скажіть, будь ласка, що запитало сонечко, сонечка хлопчик? Скажіть, будь ласка.
Не поняла.
Він запитав, що? Давайте ще раз ви прослухаєте. Де зелені хмари яворів заступили неба синє встав.
На стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти. Скажіть мені, будь ласка, що наш автор запитав у сонечка? Він запитав, що?
Де найкраще місто на землі? А що там?
Де найкраще місце на землі, правда він запитав? Молодці. А що відповіло сонечко? Скажіть, будь ласка.
Ну, ти ж непонятно.
Сонечко відповідало нашому автору, що найкраще там, де народився наш автор, де ми народилися з вами, так, діти?
А де? Я не понятно.
Чудово. А зараз ми спробуємо з вами за малюнками прочитати цей вірш. Перше в нас намальований малюнок ось дерево. Ми з вами говоримо, де зелені хмари яворів заступили неба синій став. Потім ми бачимо, що хлопчик іде по стежинці. На стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Наступний малюнок ми бачимо, що тут є різні національності дітей. Всі народи бачиш ти з висот. Потім ми бачимо гори і шпилі. Ми говоримо всі долини і гірські шпилі. Потім ми бачимо нашу планету Земля і знаходяться діти на ній. Де ж найбільший на землі народ? Потім знак питання. Де ж найбільше, де ж найкраще місце на землі? Потім ми бачимо, що сонечко посміхнулось нашому хлопчику і говорить, сонце усміхнулося здаля. Всі народи рівні, а земля краща, де народився ти. Ми бачимо, що маля лежить малесеньке зовсім. Тобто, де ми народилися, там найкраща земля. Що ж, давайте спробуємо з вами зараз розповісти. Перше в нас дерево намальоване. Ми говоримо, де зелені хмари яворів. Повторюйте, будь ласка, за мною.
Де
Де зелені хмари яворів.
Єва.
Заступили неба синій став. Повторили?
Понятно.
Вмикайте, будь ласка, мікрофон, щоб я вас почула, і ми з вами будемо повторювати. Де зелені хмари яворів заступили неба синій став. Де зелені хмари
Зелені хмари,
Де, ж, де зелені хмари
яворів
я волю.
заступили неба синій став. Заступили
заступили
неба
небо,
Не.
синій став.
синій став.
Молодці. На стежинці сонце я зустрів.
Наш не наш
Повторюйте.
Повторюю.
нечинтя сонце стріл, острів.
Привітав його і запитав.
Привітала гос і запитав.
Всі народи бачиш ти з висот,
Всі народи бачиш ти з висот,
всі долини і гірські шпилі.
всі долини і гір...
Гірські шпилі.
гірські шпини.
Де ж найкращий на землі народ?
Ти найкраще на землі народ,
Де ж найкраще місце на землі?
У нас
де найкраще
Місце на землі.
місце на землі.
Молодець, Каролінка. Сонечко всміхнулось іздаля.
Сонечко сміхнулося іздаля.
Всі народи рівні,
Всі дороги рівні,
а земля найкраща та,
а земля найкраща там,
де вродився ти.
де нам не нужно.
Молодці! Давайте ще раз повторимо, і потім ви з матусями його вивчите. Домовились, зайченята?
Так,
Де зелені хмари яворів
Де зелені хмари яволі,
де земля
заступили неба синій став.
заступили небо місто.
По стежинці сонце я зустрів,
І пошли
кожне жить сонце стріл.
привітав його і запитав.
Привітала запитав.
запитав,
Всі народи бачиш ти з висот,
Всі народи бачиш пісок,
бачить з висоти
всі долини і гірські шпилі.
всі долини і гір,
Де ж найбільший на землі народ?
Де найбільше на землі народ?
Де ж найкраще місце на землі?
Де найкраще місто на землі?
Сонце усміхнулося здаля.
Чому?
Сонце захмарилося здаля.
Всі народи рівні,
Всі дороги рівні,
а земля найкраща та,
а земля найкраща там,
де вродився ти.
де народився ти.
Молодці, зайченята! На цьому ми завершуємо наше заняття.